У Ковелі завершують будівництво найбільшого в громаді укриття. Його площа понад 700 квадратів, розраховане на 800 людей. Захисну споруду збудували з нуля менш ніж за рік.
Дуже довго йшов процес виготовлення проектно-кошторисної документації, потім тривалий час йшло погодження, всі дозволи брались. І, власне, зараз це укриття вже на завершальному етапі, йде монтаж вентиляції, після чого воно буде введено в експлуатацію.
Це укриття для учнів найбільшого в Ковелі навчального закладу – ліцею номер 1. Нині тут 1276 учнів. Через відсутність власної захисної споруди діти змушені були навчатися за змішаною формою. Ліцею доводилось орендувати укриття в найближчих до школи підприємств та організацій. Потреба у власному, за словами директорки навчального закладу, була величезна.
Для того, щоб організувати освітній процес для діток в очному режимі.
Укриття, як належить, має два входи й виходи. Центральний обладнаний для людей з інвалідністю.
У нас навчається 10 діток з особливими освітніми потребами, тому, як ми бачимо, такий інклюзивний вхід, тобто пандус, був також необхідний для наших дітей, для того, щоб можна було правильно і вдало всіх евакуювати під час повітряної тривоги.
На обох входах герметичні двері, які надійно перекривають вхідні та вихідні отвори укриття, при цьому зберігаючи герметичність внутрішнього простору сховища. На всю Україну є лише один завод, який виготовляє двері такого типу. Приміщення умовно можна поділити на два з'єднані між собою блоки. У кожному на випадок відключення централізованого опалення є твердопаливний котел. Тут 12 санвузлів та окрема вбиральня для людей з інвалідністю. Водопостачання та водовідведення централізоване.
Важливо є те, що в нашому укритті присутній медичний кабінет окремо для медсестри, де вона буде надавати першу домедичну допомогу для осіб, які будуть її потребувати.
Поруч два складських приміщення.
Для зберігання речей і тривожних валізок. Також в цих приміщеннях складських можна буде зберігати продукти на двотижневий запас так званої води і продуктів харчування.
Одну з таких кімнат проєктанти забезпечили аварійними дверцятами. Якщо котрийсь із центральних виходів буде заблокований, діти зможуть легко дістатися до іншого. Подбали і про протипожежну безпеку. Тут є сигналізація і автоматизована система пожежогасіння.
Буде висипатися порошок на територію, де відбулось займання.
Є в укритті також альтернативне джерело живлення. В окремому складському приміщенні розміщений генератор.
Він буде живити не тільки електричні лампочки, а ще й вентиляційну систему. Тобто вона зможе працювати коли електропостачання буде відсутнє.
Велику увагу під час будівництва укриття приділили вентиляційній системі.
Якщо, не дай Боже, станеться якийсь вибух на атомних електростанціях, то можна буде також перебувати 2 тижні, і вентиляція буде працювати автономно, буде живитися від генератора. Тобто вона працює і від такого живлення, від електропостачання, централізованого живлення, і від генератора.
За словами директорки ліцею, новозбудованим шкільним укриттям зможуть користуватися жителі навколишніх будинків, оскільки захисних споруд в цьому мікрорайоні більше немає.
Крім лавок, у нашому укритті будуть наявні ліжка, тобто це зроблено з тою метою, що якщо тривога відбудеться вночі, то жителі мікрорайону можуть тут і відпочивати.
Загалом скільки ліжок є?
91 ліжко передбачено.
Будівництво цієї захисної споруди коштувало понад 35 мільйонів гривень. 20 мільйонів 400 тисяч покриє субвенція державного бюджету. Решта суми – фінансування з бюджету громади. Треба сказати, що облаштовувати і з нуля будувати укриття в Ковелі почали з перших днів повномасштабної війни. Із наймасштабніших проєктів – реконструкція тиру, що став місцем безпеки для учнів та вчителів ліцею «Оберіг». Його площа понад 200 квадратів, вміщає 350 осіб. Не менш потужним стало новозбудоване укриття для школи номер 2. Під час тривоги там може заховатися до 250 дітей. Нині міська влада ставить собі завдання збудувати стаціонарну захисну споруду для 9-ї школи.
В планах будівництво таких сховищ для Зеленського ліцею і Тойкутського ліцею. Це найближчі наші плани. І тоді всі наші заклади будуть з точки зору безпеки повністю закриті.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.